О, Садагура, Садагура, де та вдячність, яку ти несеш в собі? Писав великий румунський письменник, поет та драматург Васіле Олександрі у своїй комедії «Йоргу Садагури» або «Племінник бісова душа». Не менш захоплюючою, на мій погляд, є історія хлопчика з сусідньої Рогізни, 12-річного Андрія, сина Зоні Гамаль, який виріс без батька та, як кажуть, давав собі раду самий, оскільки його мати зранку до ночі робила в Садагурі по найму у панів євреїв. Жінка мало приділяла часу дитині, яка залишалася вдома з старенькою бабцею, тому що виховувала його вулиця. Не можна сказати, що підліток був непослушним хлопчиком або бешкетником, навпаки. Він виростав смиренним, добрим, набагато розумнішим та кмітливішим за бахурів, наприклад, з бідної садогурської вулиці Міцраїмгасе, де хлопчур пропадав цілими днями, поки його матуся працювала. Одного вечора хтось з компанії хлопчаків вищезгаданої вулиці запропонував сходити у баронський сад, що був розташований на західному схилі від палацу великого землевласника Йогана Мустяци. «Шушера, ануша, гайдай по яблука до барона, там спасівка дозріла». Почувши таке від старшого волоцюги цієї компанії на прізвище Король, Андрій Гамаль зрадів, так як вже добряче зголоднів, а додому до Рогізни було гейби далеченько, аби рушити з пустими бебехами. Багатонаціональна банда дітлахів бідних кварталів Садогури перелізла через огорожу та вдарилася до баронського саду. Було таке враження, ніби саранча напала на високорослі дерева. На кожній гілці по хлопчику. Вони рвали яблука та кидали їх собі у пазуху, а найспритніші умудрялися ще й їсти, як кажуть, на ходу. Коли Андрій вже набрав доста тих спасівок, хтось застережливо крикнув: «Сторож, сторож, тікаймо!» Юні злодії розбіглися в різні боки, немов миші. Лише син Зоні Гамаль, зачепившись за гіляку яблуні своїми широкими штанами, завис на ній догори дригом.
Справа у тому, що Андрійко останнім часом не носив селянського одягу, ні портяниць, ні кіптарика, тому його було важко розпізнати з когорти єврейської дітлашні. Хлопчик довго звикав до обношених лахів, які давали матері для нього, родини багатіїв, де вона працювала. «Ну що, байстрюку, си попав?» – заявив нічний охоронець великого маєтку барона Мустяци на ім'я Серафим. «Чий ти будеш, га? Ти садогурський чи сторонський?» – почав допитувати чоловік, здіймаючи малолітнього крадія з гострого відламку сухої гіляки. Сторож скрутив Андрія, тримаючи міцно однією рукою за вухо, та повів його до палацу. «Пане бароне, дітлашня залізла у ваш сад по яблука. Одного мені се вдало затримати. Що з ним робити, добродію?» Звернувся охоронець до Йогана Мустяци, який вже повечеряв та збирався лягати спати. «А чий ти синок, хлопче?» – нахмуривши брови, запитав господар маєтку. Побачивши грізного барона, який підійшов занадто близько, Андрій пустив сльозу та почав хникати. Він добре розумів, що власник маєтку відправить його до жандармерії, яка була неподалік. А це означало, що дістанеться і йому, і матері Зонці за недбальство. «Я син адвоката Паула Рітера», – збрехав хлопець зі страху, в надії, що це якось йому допоможе. Це прізвище хлопчик почув від своєї матері, яка іноді прибирала в домі правника по вулиці Геренгасе, тобто Панської, що в Садогурі неподалік баронської садиби. «А мама твоя як се називає?» Бажаючи перевірити, чи юний злодій не бреше, запитав барон. «Моя мама померла», – сказав, відхлипуючи хлопець. Справа у тому, що Андрій згадав деякі подробиці з того, що мати розповідала в розмові з сусідкою. Почувши таке, Йоган Мустяца відкрив широко очі та направив погляд на свого сторожа. Той мовчки кивнув головою, і барон, і його охоронець знали добре історію про хворобу на сухоти дружини адвоката Паула Рітера. Чули також, що вдівець має сина, який не дає батькові одружитися, відганяючи всіх нових матусь, так як мав норовливий характер.
Серафиме, відведи малого додому та набери кошельку спасівок, най хлопчик їсть на здоров'я. Звернувся до свого сторожа барон та по-батьківськи, торкнувшись долоною обличчя підлітка, пішов відпочивати. Видихнув з полегшенням Андрій та вже почав думати, як по дорозі втекти від цього плечистого сторожа. Але як тільки дітлах та конвоїр вийшли за межі маєтку барона Йогана Мустяци, сторож Серафим міцно схопив хлопця за руку, розуміючи, що він не проста дитина і може в будь-яку мить вирватися від нього. «Добрий вечір», – привітався чоловік з привітною дамою, яка відкрила двері в будинку адвоката. «А пан Пауль Рітер вдома». «Доброго вечора і вам, пане. Мій чоловік ще не повернувся з роботи, ось-ось має прибути», – відповіла нова супутниця життя адвоката Амелія. «А що? Що се стало, смію вас запитати?» Бачучи перед собою чоловіка з кошиком яблук та й з заплаканим хлопчиком. «Син вашого чоловіка заліз у баронський сад по яблука. Оскільки не встиг втекти, потрапив до моїх рук, а пан барон Йоган Мустяца наказав привезти хлопчину додому, а в знак поваги до пана адвоката попросив прийняти від нього оцей кошіль солоденьких спасівок. Сторож простягнув яблука жінці, яка нічого не могла зрозуміти та з подивом дивилася на переляканого малого. «Вибачте, але син пана адвоката Ісаак вдома», – пояснила дама. Почувши таке, сторож Серафим нахилився, аби подивитися в очі цьому брехунцю, розуміючи, що злодій видав себе за наслідника поважної людини та зажадав пояснень від нього. Всю цю розмову підслухав через відкриті двері своєї кімнати справжній синок пана Пауля Рітера і одразу направився у коридор, щоб подивитися на хлопчика, який ввів в оману сторожа. «Брате!» – крикнув несподівано Ісаак та обійняв Андрія. Від такого повороту подій крадій яблук з баронського саду охоронець та пані Омелія окам'яніли. «Це мій брат. Він приходив до нас, коли моя мама була жива».
Син адвоката Рітера схопив хлопчика за руку і потягнув за собою до своєї кімнати, ледь не збивши мачуху з ніг. Не бажаючи вдаватися у сімейні справи родини правника, сторож барона Йогана Мустяци вклонився та покрокував у зворотньому напрямку, щоб продовжити виконувати свої обов'язки. Розлючена витівкою пасенка та не розуміючи до кінця, хто в кімнаті Ісаака, самозванець чи позашлюбна дитина чоловіка, Омелія вирішила дочекатися та з'ясувати все у нього. З мене доста. Або я, або цей монстр твій синок, Пауле! Крикнула дружина одразу, як тільки побачила свого коханого на порозі оселі. Що се стало, Люба? Чому ти така збуджена? Запитав адвокат. Не добираючи слів, жінка накинулася на чоловіка зі звинуваченнями та скаргами на Ісаака. Розібравшись у ситуації наодинці з сином та цим Андрієм, який, потрапивши в скрутне становище, сказав, що його батько Паул Рітер, він попросив чужинця покинути його домівку. Ні, ні, таточку, прошу тя, нехай Андрійко переночує у нас до ранку, почав благати Ісаак, плачучи. Це неможливо. У хлопчика є батьки, які чекають на нього. Він йде додому, категорично заявив адвокат і, виходячи з дитячої кімнати, сердито гримнув дверима. На цім сварки між подружжям Рітерів не припинилися, так як пані Омелія ніяк не могла опанувати себе. Ще одна така каверза з боку твого сина Ісаака. Я піду від тебе, Пауле, ти чуєш мене чи ні? Оголосила дружина, пригрозивши розлученням. За годину суперечок, коли на дворі вже було досить темно, Паул Рітер попросив хатню служницю подивитися, чи покинув його оселю непроханий гість. Пане адвокате, вашого сина та того хлопчика ніде немає. Ні в його кімнаті та ніде інде, сказала молода дівчина, яка прислужувала в родині. Цілу ніч в хаті правника ніхто оком не зажмурив. Лишень вранці всі більш-менш заспокоїлися, коли в двері адвоката постукала мати Андрія Зоня Гамаль, яка винувато почала просити вибачення. Не будьте лихі на мене, пане Пауле, нехай ваш хлопчик погостює у мене на рогізні. Йому цікаво, і мому Андрію не буде нудно. Ісаак се награє, та як набридне, прийду додому. Я за ними се подивлю.
Паул Ріттер призадумався. Він звернув увагу на обличчя своєї дружини Омелії, яка абияк зраділа, що так все сталося. Може, дійсно Ісааку піде на користь така зміна середовища із ситної сім'ї на убоге проживання в бідній родині, подумав адвокат, потираючи мошку вуха, вирішуючи погодитися на пропозицію рогізнянки чи ні. «Най буде», – сказав чоловік і одразу дістав з кишені гроші, аби заплатити жінці за клопоти, які матиме з його сином. «Ви що, пане адвокате?» – злякалася Зоня, побачивши декілька купюр корон. «Це з вами я маю вам заплатити за неподобство, яке мій Андрійко завдав вам зночі». Будучи враженим цією селянкою з Рогізни та її щирістю, він заховав гроші. Паулу Ріттеру було дуже незручно через те, що ввечері під тиском його дружини Омелії він прогнав зі своєї хати дитину цієї мудрої та безкорисної жінки. Слід відмітити, що з переходом проблемної дитини адвоката з Садигури до Рогізни стосунки між подружжям Ріттерів не покращилися. А ще містечком ширилися слухи, мов у догоду молодій дружині Омелії правник си збув рідного сина Ісаака. Ця обставина почала відбиватися на його професійній діяльності. Як адвокат може допомогти іншим, якщо він у своїй родині дати ради не годен? Казали тоді люди в Садогурі та в навколишніх селах. Через 5 днів, не без проблем, Паул Ріттер забрав свого сина з родини Гамалів. В той же час дружина Омелія зібрала свої речі і поїхала до своїх батьків у Черновіци, після чого подала на розлучення. Адвокат разом із Ісааком декілька разів їхали до Рогізни в гості до Зоні та Андрія. А на Різдво одинокий чоловік покликав матір хлопчика заміж. Ось так. Відомий садогурський правник побрався з бідною рогізнянською селянкою, яка швидко стала панею, але далі залишилася доброю, щирою та надзвичайно мудрою людиною.
Проходячи повз баронський сад у Садогурі у дорослому віці, Андрій Гамаль завжди згадував ті яблука розбрату із свого дитинства. А може, і не розбрату, оскільки Спасівки тієї літньої пори стали початком єднання двох люблячих сердець, його батьків, на довгі та щасливі роки.